Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. І сьогодні приходжу до вас з таким е, відео, навіть не знаю, як його краще назвати. Е, Скоріше за все, це порожні баночки, або ж тепер ще можна назвати відео такого формату Project Pan. Поясню, в чому суть. Раніше блогери декілька років тому, особливо часто, завжди вводили собі рубрику «Порожні баночки», коли щось або донышко ще російськомовні називали, коли вже щось закінчувалось, або якогось засобу вже не було, використали якийсь засіб, то про це знімали відео і показували порожні баночки, коробочки або те, що закінчується, і розповідали вже своє фінальне враження про засоби. А зараз ще є також на американському ютубі і на наш україномовний ютуб заходить такий проект, як Project Pan. Суть цього проекту, що ти вибираєш продукти, які ти хочеш завершити до кінця, і, власне, показуєш, наскільки ти використав ті чи інші продукти. І оскільки в мене сьогодні більшість засобів використані, я вам покажу як порожні коробочки, але також є деякі засоби, де є трішки продукту, і я буду, звісно, їх використовувати до кінця, але там зовсім трішки продукту. А вже наступні відео такого плану я планую зробити з косметичними засобами і, зокрема, позбутись більшості моїх білоруських засобів декоративних, тому що в мене насправді дуже багато косметики з Білорусі, я дуже любила засоби білоруської косметики, мені багато що подобалось, ну, але наскільки ми знаємо, Білорусі – це країна-агресор, вони спонсорують і допомагають війні, і допомагають атакувати Україну Росії, тому ми абсолютно не будемо підтримувати їхню економіку ніяким чином і купувати їхні засоби я не планую, і кожного з вас теж закликаю не купувати білоруські бренди, білоруські марки. І нам потрібно краще ознайомитись, до речі, з їхніми марками, щоб знати, що саме не потрібно купувати. Ну, про це, напевно, треба вже інше відео <laughs> зняти. Отже, я приготувала ось такий кошечок. Тут немало і небагато засобів, тому що я взагалі не планувала такого формату відео знімати. І дуже багато баночок цього літа я повикидала, тобто не тримала це, <laughs> те, що з літа залишилось. І от це баночки, буквально, які в мене нещодавно закінчились. І ось я вам так як покажу, але я <laughs> краще буду все витягувати і по одному вам показувати, щоб це все зараз в мене не повипадало на землю. Так, перше, що я вам покажу, у мене закінчується маска для волосся, ось така від L'Oreal Elseve Intense Repair, Repairing Mask with Vegetal Keratin and Rich Oil. І ось ця маска в мене закінчується, але ще не закінчилась. Бачите, там буквально на дні є ще трошки маски. І що я можу сказати? Що маска мені досить подобалась, ну, але я її, звісно, вже не повторю, тому що марку L'Oreal я бойкотую, вони не пішли з російського ринку, отже, їхні засоби ми не купуємо і не підтримуємо їх. От, тому я не буду дуже сильно зупинятись на цій масці, ну, вона непогана, мені подобалося, як вона працює, подобався запах, але е, повторювати її не буду однозначно. А закінчується в мене теж ось такий е, догляд, який не потрібно змивати, ось такий спрей від Pantene.
Несмываемый уход, интенсивное восстановление, мгновенная защита от повреждений. Мені подобався його аромат, але аромат, на жаль, на волосі не залишався. Я не бачила якогось результату від цього спрею, я б не сказала, що він якось допомагав в розчісуванні, або що волосся ставало якимось напрочуд блискучим, надзвичайно блискучим. Це такий звичайний приємний спрей, але нічого надзвичайного. Можливо, якщо комусь дуже запомщується, запутується волосся і важко розчісувати, можливо, такі спреї більше допомагають. У мене такої проблеми немає, тому, напевно, на моєму волосі я якогось конкретного результату не бачила. Але все ж таки, бачите, майже повну баночку використала, <laughs> тому що для волосся я люблю чимось помазюкати, попшикати, ну, як і шкіру, і все. На мені я люблю все мазюкати, все, куди можна запшикати. <laughs> Взагалі люблю всі баночки, скляночки, це мій релакс, моя медитація. Наступне, що закінчилось для тіла, закінчується, закінчується в мене ось такий гель для душу. Бачите, баночки всі грязні, вони стояли в ванні, на них бризкала вода. Ось такий гель для душу від Moxam. Тут є буквально ще десь на один раз використання. Мені дуже подобався цей гель. По-перше, в нього є аромат дуже приємний і дуже подібний до аромату, який я дуже люблю від Lanvin. Я не пригадую точно, як він <laughs> називається, але такий круглий аромат і такого лавандового кольору водичка всередині, і сам аромат такого лавандового кольору. І от в цього гелю для душу такий самий для мене, практично такий самий запах. І ще цей гель для душу, не знаю, чи ви побачите, але тут є блискітки. І він такий е, був бусково-лавандовий із блискітками, і дуже гарно виглядав. Мені на день народження сестра долучила цей гель для душу до подарунку, і мені дуже приємно насправді було ним користуватися. Він досить економічний, досить економний і простий в використанні. Дуже класно, що тут є дозатор, і він, наскільки я знаю, бюджетний, недорогий, і продається в магазині Єва. І Moxam – це є бренд український, тому я думаю, що я, скоріш за все, ще собі такий куплю. Не знаю, чи там є інші аромати чи ні, але він мені дуже сподобався, і я, скоріш за все, його повторю. А наступне, що в мене закінчилось, бачите, в мене так для волосся і для тіла не дуже багато засобів закінчилось, а більшість всього в мене закінчилось для обличчя. А єдине, ще в мене закінчується крем від Eveline, ось такий. I Love Vegan Food, сильно регенеруючий крем для рук. І мені цей крем, до речі, взагалі не зайшов. Він мені робив якусь таку скользку плівку на руках. Він впитувався в шкіру, і, але плівка все ж така була на руках, і тут дуже хімічний аромат. І в мене було два таких креми з різними ароматами, і обидва вони мені не сподобались через аромати. До речі, дуже сильний і такий дуже хімічний запах. Ну, давайте я вам зараз навіть скажу, чим пахне.
Це я навіть не можу описати. Просто такий хімічний ядрений запах крему з якимись ароматизаторами, <laughs> якими саме я не можу описати. Тому я не буду ще раз повторювати покупку цього крему. Також в мене закінчується скраб від The Body Shop. Ось так виглядає. Це невелика баночка п'ятдесят мілілітрів. Тут залишилось зовсім трішки. Мені цей скраб подобався, в нього такий запах воску, парафіну і воску. Якщо ви знаєте, як пахне віск, то це саме такий запах. Він досить приємний в використанні, але я б не сказала, що він якийсь надзвичайно чудовий і що за цей скраб потрібно вивалювати такі гроші, яких він коштує. А від The Body Shop засоби не дешеві, хоч в них є дуже класні і скраби, і різні креми для тіла просто божественні. Але саме цей скраб, я б не сказала, що він а, чимось надзвичайний. А всі інші засоби, які в мене залишились, це є засоби а, для обличчя. І зараз ви побачите, наскільки я часто і наскільки я багато всього вимазюкую на своє обличчя. Перше, що в мене закінчується, але ще не закінчиться, це тонік від Зая з листями мануки. Ось так він виглядає. Це в мене вже десь, напевно, його четверта баночка. А мені подобається цей тонік, він більше підійде для комбінованої шкіри. Суху шкіру може трішки підсушувати, але для сухої шкіри в них є такий синенький тонік з ягодами асаї. До речі, дуже класний зволожуючий тонік. І я першочергово надаю йому перевагу, а цей тонік купую, коли от немає якихось альтернатив, але він теж хороший. Нічого надзвичайного, але мені цей тонік подобається від Зая, і він бюджетний, він недорого коштує. І наступне в мене закінчується, але ще теж не закінчився, ось такий крем від Bielenda з е, серії Blueberry Detox. Я так розумію, це чорниця, тобто крем і сироватка. От бачите, сироватка в мене вже закінчилась, а крем ще не закінчився. Ці засоби – це одні з небагатьох засобів, які мені не сподобались у бренду Bielenda. Зараз пояснюю чому. Тому що, по-перше, в них дуже-дуже ядрений хімічний запах. Дуже хімічний запах чорниці. Настільки неприємний. Я взагалі нормально ставлюсь до ароматів, до ароматизованої косметики. Мені приємно наносити якісь засоби, які ароматизовані на себе. І я не маю нічого проти аромат... ароматизаторів в косметиці, якщо вони в помірній кількості, якщо вони приємні, якщо вони приносять відчуття задоволення, релаксу і наповнюють тебе щастям, <laughs> то чому б не попробувати? Але тут реально дуже ядрений, неприємний хімічний запах. Тому якщо ви дуже чутливі до запахів, то на цю лінійку навіть не дивіться, тому що вона точно не для вас. Сироватка зволожувала шкіру нормально, крем е, зволожує шкіру нормально. Нічого надзвичайного вони шкірою не роблять, е, нічого, заради чого варто їх купити знову, вони не зробили для мене, тому однозначно я їх повторювати не буду. От тому сироватка закінчилась і вона піде в смітник, а крем, він ще не закінчився. І, до речі, крему дуже дивна така текстура.
Бачите, він ось такий, і він отак текти навіть не буде. В нього мусова консистенція, я вам покажу ближче. Бачите, отака мусова гелева консистенція, отак ви його набираєте. І ось такий він <laughs> потім на пальці. І це, до речі, дуже незручно, не знаю, можливо, комусь сподобається, але коли ви вже його розподіляєте, то він перетворюється в такий нормальний звичайний крем. От, бачите, зараз його... Ну, запах дуже неприємний, гострий такий. І ще й консистенція мені його не подобається, тому це однозначно ні. І однозначно я його не рекомендую. А цей крем я зараз собі намащу на ручки, щоб вони не сохли. І ще одна серія від bielenda для обличчя, яка в мене закінчилась. Це серія від bielenda Royal Bee. Ось так вона виглядає. Це є серія проти зморшок з маточки молочком, наскільки я правильно розумію. Наскільки я розумію, це серія з маточкиним молочком, але насправді тут в складниках я ніде не бачу, щоб тут воно було е, прям в наявності. Тобто я не розумію, чому тут бджолки намальовані, тут нічого про це не заявлено. Можливо, щось писало на упаковці, але, якщо чесно, упаковку викинула і вже забула. Е, Суть в тому, що мені дуже подобався цей серум для обличчя і дуже подобався цей крем. Класно зволожували шкіру, шкіра комфортно почувалася, шкіра зволожена, пружна і такою вона залишалась протягом дня. Або якщо я наносила ці засоби на ніч, то зранку я просиналася, шкіра була така наповнена вологою, і мені це дуже подобалось. Стосовно розгладження зморшок, я б не сказала, що я замітила якийсь явний ефект, хоча на чолі більше розгладжувались зморшки, але якогось тривалого результату це не дає, тому що міміка протягом дня у нас працює і всі зморшки стають на свої місця, тому проти зморшок це вже треба використовувати зовсім інші засоби. Як такий звичайний зволожуючий і поживний крем, це супер варіант, тому однозначно цю серію я вам рекомендую. І ще баночки супер гарні, просто такі золотенькі і важкі, скляні, і дуже приємно тримати в руках, ну це такий приємний бонус. Наступне, що в мене закінчилось, це ось така, а, навіть не знаю, як це сказати, сироватка, ні, це аквафлюїд для сухої і чутливої шкіри від L'Oreal. Геній, геній зволоження. Мені подобається дуже упаковка цього засобу. Дуже подобається колір упаковки, як її тримати в руках. І на цьому все. Це все, що мені подобається. Насправді текстура дуже гелева, дуже ем, така ніжна і впитується він в шкіру, але, до речі, не повністю. Я відчуваю тут таку силіконову базу в цій е, сироватці, і тому е, в цьому флюїді, і тому я б його не повторила ще раз. Мені відчувається якась штучність, що він не повністю впитується в шкіру, що він утворює таку плівку не дуже приємну і не дуже комфортну для мене на шкірі.
От, я б через це його не повторила, окрім того, що це L'Oréal Paris, і ми їх не підтримуємо, їхні засоби більше не купуємо, тому навіть якщо б вона мені сподобалася, я її б все одно більше не купила, але вона мені не сподобалась, тому я її однозначно купувати більше не буду. Наступне, що в мене закінчилось, і що, можливо, я повторю, це від Yves Rocher ось така зволожуюча маска для обличчя. Це просто маска інтенсивно зволожуюча, яка дерматологічне тестування пройшла, і я завжди, коли от, власне, приймала ванну, розпарювала обличчя, очищала обличчя спочатку якоюсь маскою, такою або ж глиняною, або ж пілінг робила ензимний, наприклад. Після цього наносила таким товстеньким шаром цю маску, і вона дійсно класно зволожувала шкіру. Я б не сказала, що вона щось робить надзвичайне для шкіри, але вона добре зволожує, тому її можна повторити. І це така базова маска, яка, я думаю, має бути в арсеналі завжди вдома. Два засоби для обличчя, які в мене закінчились, це є креми від Mizon, креми для обличчя з слизом равлика. Відмінність того, що тут слиз звичайного равлика, а це є крем з екстрактом слизу чорного равлика. Як цей крем, так цей крем мені дуже сподобались, вони класно зволожують шкіру, якоїсь відмінності кардинальної між цими кремами я не замітила. В них ось така трошки, ну, біла, але така тянуча і гелева консистенція. Бачите, того чорного крему ще трошки на дні є. І обов'язково я повторю, якщо не оці креми, то будь-які інші з екстрактом слизу равлика, тому що я завжди маю мати в себе в арсеналі такі креми. Вони дуже чудово справляються з почервоніннями, з запальними процесами на обличчі. Дуже класно справляються і забирають, власне, ці почервоніння, а також чудово зволожують шкіру. Але, до речі, переважно, щоб вони зволожили шкіру, от, наприклад, у мене сухий тип шкіри, щоб вони добре працювали, потрібно їх нанести на обличчя, дочекатись, поки вони впитаються в обличчя, а вони під нуль практично впитуються, якщо не занадто великий шар наносити. І після цього нанести ще бажано нічну корейську маску. От я наносила зверху нічну корейську маску, і зранку обличчя просто бомба було, <laughs> воно було настільки зволожене. Тобто потрібно їх чимось запечатати, або жирним кремом зверху, або от нічною маскою. І тоді ви зранку будете здивовані результатом, і реально обличчя буде дуже зволожене. Тому що якщо самостійно ці креми наносити, то це більше підійде для шкіри жирної або ж комбінованої, тому що вони абсолютно під ноль впитуються, і обличчя може здаватися трішки сухим. От для тих, у кого суха або нормальна шкіра, то рекомендую ще наверх щось нанести, і тоді ви будете реально задоволені дуже результатом. От, тому однозначно я їх повторю, не знаю, чи саме зараз, чи через якийсь час, чи якихось їхніх братів корейських знайду з слизом равлика і буду використовувати, але ці засоби мені дуже полюбилися, я була ними дуже задоволена.
І останній засіб, так, останній? Так, останній. І останнє, що я вам хотіла сьогодні показати, це є ось такий стартер від Holika Holika. Це є корейський бренд. І стартер — це є щось таке, як тонік, але більш густе. Тобто це е, такий етап догляду, який наноситься одразу після вмивання. Ви вмиваєтесь, і так само, як тонік, ви берете, видавлюєте цього стартера трошечки на руку або на ватний диск і наносите на шкіру обличчя, після цього одразу наносите сироватку або ж крем, і потім собі робите, що хочете. <laughs> От, і що я хочу сказати, слухайте. Цей стартер надзвичайно економний. Він у мене вже є більше, ніж рік часу, і я вже не можу ніяк його довикористовувати. Бачите, скільки тут ще залишилось? Ось ось стільки залишилось. І це я ще деколи використовую паралельно тоніки. Наприклад, коли я була в Польщі два місяці, то я користувалася тільки ним, я не використовувала ніякий додатковий тонік. І я кожного дня, декілька разів в день користувалася цим стартером, і от бачите, він до сих пір не <laughs> закінчився. Тому якщо ви хочете зекономити, то потрібно спочатку трішки більше заплатити, і він є в Еві, до речі, продається в Єві, це точно, і дуже часто буває на знижках в Єві. Тому потрібно слідкувати і от е, спостерігати особливо за інтернет-магазином, тому що там дуже часто ціни набагато вигідніші, ніж в стаціонарних магазинах, і дуже часто його можна вихопити е, на знижках, ну, менше, ніж за двісті гривень. І якщо ви його купите, то це однозначно буде дешевше, ніж купувати ось такий тонік за вісімдесят-дев'яносто гривень. І цей тонік в мене вистачає ну, приблизно на місяць часу. Ну, може, на два іноді вистачити, або на три. Це вже якщо я буду поєднувати от разом з стартером, наприклад. От, ну, тобто, якщо ви протягом року таких тоніків купите чотири штуки, так я узагальнюю, то ось цей е, стартер вам один вистачить на дуже довго. Ну, принаймні, у мене така історія, не знаю, чому так, але він виявився напрочуд економним. Якщо ви пробували щось з цих засобів, поділіться, будь ласка, своєю думкою в коментарях під цим відео. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, щоб просувати наш український контент в Ютубі. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня або ж гарного вечора. Па-па-па-па, до зустрічі зовсім скоро.